Всім сьогодні ми будемо робити отаку от фігурку людину. Ну, ми сьогодні її будемо робити. Для того нам одяг буде, ротик, волосся, голова, очі такі, джинси, це джинси, клей нам знадобиться, кросівки тут дали. І отакий тулуб, до чого ми ще будемо клеїти. Для початку ми беремо тулуб і ставимо його от сюди. Так. Далі беремо клей. Клей і мазюкаємо ось тут. Добре, ми намазюкали тут клей. Так, цей клей дуже швидко висихає, тому нам треба пошвидше взяти голову і поставити її от сюди. Так, склеїли. Добре. Ми склеїли. Так, треба чуть-чуть штани посунути, тому що вони капельку тут заважають. Далі знову ж таки беремо клей і мазуємо, де ми хочемо наклеїти волосся. Намазали клеєм. Беремо волосся. Волосся і приклеюємо. Так. Отак. Добре, приклеєно. Далі, що ми робимо? Далі приклеїмо, будемо її приклеювати ротик. Для того беремо клей. Клей і намазюкуємо ось тут так. Добре, намазюкали. Далі беремо ротик, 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 ротик і ставимо от сюди. Так. Опа. Далі. Для того, щоб ми беремо знову ж клей. Попереджаю, це не чого тут так багато клею, тому ці всі елементи треба буде клеїти. Тут намазали. Далі беремо очі. Очі. Очі, очі, очі.
Очі. Клеїмо. Поки що у нас отакий результат. Далі наклеїмо кофту. Кофточка, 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 кофточка. Кофта. Чик-чик-чик-чик. Намазали. Тепер беремо ось це. Так, надіваємо її кофту. Наділи. Так, далі знову ж таки клей. Клей і мазаємо їй штани. Намазали, взяли їй клей. Тепер ми беремо джинси і надіваємо ці джинси на неї. Так, добре. Наділи і останній штрих. Нам треба знову ж таки клей. Беремо. Ой. Беремо клей і мазюкаємо сюди. Намазали. Добре. І тепер беремо кросівки і приклеїмо йому. Тут кросівки найскладніше зробити, але ми зробили. Далі ми беремо знову ж таки клей і ставимо його на рівне його місце. Хоп. Ну і всім па-па, друзі. Це був мій канал Ані Світень. Ой, боже, Катя Світенько. Всім па-па.